Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Скорпіон. На жаль, наступного тижня ви зіштовхнетеся з якоюсь несправедливістю. Можливо, вас в чомусь обвинуватять несправедливо. Можливо, якось діятимуть несправедливо до вас. Якась людина, чи якісь люди, чи якісь ситуації обійдуться з вами несправедливо, спричинять вам якийсь біль, якого ви не заслужили. Імовірно, це будуть люди з вашого оточення, яким ви завжди приходили на допомогу, яких ви завжди якось підтримували. А от коли вам потрібна буде допомога чи підтримка, то ці люди або зроблять вигляд, що вони нічого не помічають, або просто відмахнуться від вас. Та, імовірно, ви і без них можете справитися зі своєю ситуацією. Ви маєте для того всі ресурси, чи то натхнення, чи то знання, чи то якісь матеріальні ресурси. Та швидше за все, ви вирішите дещо поставити свою справу на паузу. Ви вирішите розібратися в минулих помилках, дослідити, де які прорахунки ви зробили. Ви зробите паузу для того, щоб все добре дослідити і для того, щоб уникнути подібних помилок у подальшому. Карти радять звернути увагу на ваші відносини. Чи варто і надалі продовжувати спілкуватися з тими людьми, які вашу підтримку, вашу допомогу приймали як належне, а вам не захотіли допомогти? Чи дійсно вони щирі у ваших стосунках, у вашій дружбі? Чи гідні вони вашої уваги? Тож карти радять придивитися до свого оточення, до тих людей, які відмахнуться і не прийдуть до вас на допомогу, не схочуть вас підтримати. Чи дійсно вони вам потрібні і в вашому майбутньому?